Комфортно, сучасно та надійно. Зустрічайте нову колекцію джинсів Pioneer. Pioneer Jeans – це новаторський дух та чітка орієнтація у майбутнє. Завдяки новітнім технологіям Pioneer Jeans виробляє ультрасучасний денім та демонструє високу компетентність в успішному сегменті Modern Men. Філософія Handcrafted поєднує цінність майстерності з багатим досвідом чотирьох десятиліть історії Pioneer. Використання плетеної пряжі товщиною один міліметр із довжиною стібка вісім міліметрів формує характер сегмента ручної роботи. Джинсова тканина з органічної бавовни, а також екологічно чисті волокна були розроблені спеціально для Pioneer для сезону осінь-зима дві тисячі двадцять два. На додаток до міцних тканин асортимент також включає високоеластичні джинси з типовою для Pioneer гарантією гарного самопочуття та комфорту. З нещодавно розробленою лінією Smart Line Pioneer представляє сучасні моделі ексклюзивної якості з великою увагою до деталей під гаслом «Продукти з характером». Висока якість та відмінне співвідношення ціни та якості є вирішальними факторами великого успіху бренду. Піонери завтрашнього дня, коли твоє прагнення до свободи сильніше за звичку. Чекаємо на вас в салоні «Три кити» та інтернет-магазині Large Moda.